Прогноз погоди на три дні з десятого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на вихідні. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються значні дощі та пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, а також де очікується найбільше зниження температури. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і які регіони ще зможуть насолодитися відносною осінньою теплом. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з десятого по дванадцяте жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня в Україні очікується волога та вітряна погода. десятого жовтня очікуються помірні дощі, а у північних областях місцями навіть значні дощі. одинадцятого та дванадцятого жовтня інтенсивність опадів знизиться, очікуються невеликі дощі на більшій частині території. Вітер буде переважно північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. Зверніть увагу на пориви вітру. Вдень у більшості областей місцями очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Це важливий фактор для планування активностей на відкритому повітрі. Температура вночі коливатиметься від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів Цельсія. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія, але десятого жовтня на Закарпатті, півдні та сході країни ще буде тепліше – до плюс вісімнадцяти градусів Цельсія. Після цього тепла в наступні дні очікується зниження температури по всій країні. Слідкуйте за рухом опадів на «Погода радар» та «Погода карта», оскільки вітер буде активно переміщувати дощові хмари. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а денна – від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. десятого жовтня очікуються помірні, місцями значні дощі. одинадцятого та дванадцятого жовтня – невеликі дощі. Вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, вітер північно-західний – сильний. Погода на завтра для півночі країни – волога, вітряна, але з помірним теплом. У Чернігові денна температура буде плюс тринадцять, нічна – плюс вісім, вітер північно-західний – дванадцять метрів на секунду.
Чернігів зустрічає значним дощем та сильним вітром, що вимагатиме уваги та обережності. У Сумах денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північно-західний одинадцять метрів на секунду. У Сумах панує волога та вітряна погода. Погода сьогодні тут обіцяє бути з помірними дощами. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а денна від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. десятого жовтня з подальшим зниженням до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти одинадцятого та дванадцятого жовтня. Усі три дні очікуються помірні, місцями невеликі дощі. Вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер північно-західний сильний. Погода на завтра для півночі країни волога, вітряна, але з помірним теплом. В Одесі денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер північно-західний дванадцять метрів на секунду. В Одесі очікується помірний дощ та сильний вітер, що може ускладнити прогулянки узбережжям. Погода онлайн для цього регіону вказує на складні погодні умови. У Херсоні денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс дванадцять. Вітер північно-західний одинадцять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, але помірні дощі та пориви вітру вимагатимуть парасольки та обережності. У Миколаєві денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс одинадцять, вітер північно-західний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає помірними дощами та теплою, але вітряною атмосферою. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а денна від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. десятого жовтня на Закарпатті до плюс вісімнадцяти градусів. десятого жовтня очікуються помірні дощі, а одинадцятого та дванадцятого жовтня – невеликі дощі. Вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно північно-західний, помірний до сильного. Погода на десять днів для заходу обіцяє прохолодну, але вологу погоду. У Львові денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду.
Львів огортає прохолодний день та помірний дощ, що освіжить повітря. В Івано-Франківську денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та помірний дощ. В Ужгороді денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок між дощами. У Луцьку денна температура плюс тринадцять, нічна плюс сім. Вітер північно-західний десять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать атмосферу. Далі схід України. Це Харків та Донецьк. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс тринадцяти градусів, а денна від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів десятого жовтня з подальшим зниженням до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти одинадцятого та дванадцятого жовтня. десятого та одинадцятого жовтня очікуються помірні дощі, а дванадцятого жовтня – невеликі дощі. Вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. На сході країни денна температура буде однією з найвищих. Вітер переважно північно-західний, сильний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє поступове зниження температури. У Харкові денна температура буде плюс шістнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-західний дванадцять метрів на секунду. Харків дарує теплий день, але готуйтеся до помірних дощів та сильного вітру. У Донецьку денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер північно-західний одинадцять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, незважаючи на помірні дощі та пориви вітру. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з десятого по дванадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. десятого жовтня очікуються помірні дощі, а одинадцятого та дванадцятого жовтня – невеликі дощі. Вдень очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно північно-західний, помірний до сильного. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду.
У Києві денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а помірний дощ ніжно освіжить повітря. Але сильний вітер додасть відчуття прохолоди. У Вінниці денна температура плюс тринадцять, нічна плюс сім. Вітер північно-західний десять метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря. У Дніпрі денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-західний одинадцять метрів на секунду. Дніпра зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, але готуйтеся до поривів вітру. У Кропивницькому денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північно-західний дванадцять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок, але очікуються помірні дощі та пориви вітру. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні помірні та місцями значні дощі на більшій частині території, а також пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, що стане головним погодним фактором. Західні, південні та хідні регіони ще насолоджуватимуться теплими днями, але з одинадцятого жовтня очікується загальне зниження температури по всій країні. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує продовження осіннього сезону з високою активністю опадів. Для одягу обирайте теплі, водонепроникні та вітрозахисні речі, адже сильний вітер відчутно знижуватиме комфортну температуру. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними на заході, де сухо і спокійно. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити потужні осередки опадів. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалво, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!